Вас вітає канал «Більше ніж історія». Сьогоднішня історія про Кріса Ґарднера, чоловіка, який пройшов шлях від бездомності до власної інвестиційної компанії. Це історія про силу, віру та любов до сина.
Уявіть, ви без грошей, без дому, з маленькою дитиною на руках. Ви спите в притулках для бездомних, іноді навіть у громадському туалеті на вокзалі. Холодна плитка підлоги стає вашою постіллю, а одяг – єдиною ковдрою. І все ж, за кілька років ви стаєте мільйонером, власником інвестиційної компанії та автором бестселера. Це не сюжет голлівудського фільму. Це реальна історія Кріса Ґарднера, людини, яка довела: навіть із дна можна піднятися на вершину. Кріс народився в місті Мілуокі, США, у дуже бідній родині. Його дитинство було далеким від щастя. Батько залишив сім'ю ще до його народження. Мати робила все, щоб вижити, але часто не вистачало навіть на їжу. Ще гірше було те, що новий вітчим виявився жорстоким і агресивним. Він знущався з Кріса і його матері. Малий хлопець рано зрозумів, що світ може бути жорстоким. Але саме тоді він сформував у собі дві якості: віру в краще майбутнє, рішучість вирватися з бідності. Навіть у підліткові роки він часто повторював собі: «Я буду жити інакше. Моє життя не закінчиться тут». Після школи він служив у ВМС США, де навчився дисципліни і самоконтролю. Це допомогло йому вижити у найважчі роки. У дорослому віці Кріс переїхав у Сан-Франциско. Він працював продавцем медичного обладнання. Робота була виснажливою, а заробітку ледь вистачало на їжу. Тоді він познайомився з чоловіком, який працював на біржі. Вражений його впевненістю та розкішним автомобілем, Кріс запитав: «Чим ви займаєтесь?» «Я біржовий брокер». У той момент Кріс зрозумів – це його шанс. Він вирішив, він теж стане брокером, навіть якщо доведеться починати з нуля. Але шлях виявився болючим. Щоб отримати шанс, потрібно було пройти стажування без зарплати. Його дружина не витримала тягаря бідності і залишила його. Кріс залишився сам із маленьким сином. Незабаром він втратив квартиру.
І тоді почалося найважче випробування – життя без дому. Він ночував у притулках для бездомних, іноді в метро, іноді просто на лавках у парку. Один із найтемніших моментів, коли він разом із сином провів ніч у громадському туалеті на вокзалі. Він сидів, притискаючи дитину до грудей, і плакав від безсилля. Але навіть тоді він повторював собі: «Ми виберемося, я обіцяю». Щодня він ішов у брокерську компанію на стажування. Вдень він працював і вчився, а вечорами шукав притулок для себе й сина. Вночі він забирав книги й готувався до іспитів. Це були місяці без відпочинку, але його тримала одна думка: я повинен дати синові те життя, яке сам ніколи не мав. Його колеги навіть не здогадувалися, що після роботи він йде не в дім, а в чергу до притулку. Коли настав час підсумкових іспитів, Кріс показав найкращий результат серед стажерів. Його взяли на роботу в брокерську компанію. Коли Кріс отримав офіційне місце брокера, він був найщасливішою людиною на світі. Але це не було легке життя. Він працював зранку до пізньої ночі, постійно вчився і намагався перевершити інших. Він знав, якщо він знову опиниться без грошей, другого шансу не буде. Кріс нарешті міг дозволити собі власну квартиру. Для сина це означало справжній дім, а не постійні переїзди. Він почав відкладати гроші, вчитися, інвестувати, аналізувати ринок. Його уважність і працьовитість швидко зробили його одним із найуспішніших молодих брокерів. Його робота приносила все більше прибутку клієнтам. Він отримував рекомендації, його авторитет ріс. Але він не забував, як важко починав. Колеги бачили його як самородок, людину, яка прийшла з нічого, але працювала так, наче бореться за життя. Після кількох років у компанії Кріс зрозумів, що хоче більшої свободи. Він бачив, як працює система, і вірив, що зможе робити це краще. Це був ризик – залишити стабільну зарплату і почати з нуля власну фірму. Але він згадав своє минуле і зрозумів – йому вже нічого боятися. У 1987 році Кріс заснував власну інвестиційну компанію.
Він починав скромно: маленький офіс, кілька співробітників і величезна мрія. Але завдяки репутації чесного і працелюбного брокера до нього приходили клієнти, і бізнес почав зростати.
З роками компанія Кріса перетворилася на мільйонний бізнес. Він інвестував у великі проекти, допомагав іншим почати свій шлях у фінансах. Його історія стала відомою, він написав книгу і став мотиваційним спікером. Але найголовніше, він залишався тим самим батьком, який колись обіймав сина в холодному туалеті й обіцяв, що все зміниться.
Історія Кріса Ґарднера вчить нас кількох простих, але потужних речей. Любов до близьких дає неймовірну силу. Бідність – це не вирок, якщо є наполегливість. Навіть у найтемніші моменти є надія. Від туалету на вокзалі до власної компанії – це шлях Кріса Ґарднера. Його життя доводить, навіть коли здається, що все втрачено, завжди є світло. Потрібно лише йти вперед. Якщо ця історія надихнула вас, поставте лайк, підпишіться і залиште коментар. У наступних відео ми розповімо ще більше реальних історій, які змінюють життя.